Доброго часу, друзі. Значить, у нас листопад 2023 року, Україна, Волинська область, осінній сад фундука, такий міні-садочок. Значить, ну, не буду казати, що починаємо, продовжуємо якраз на екваторі викупки саджанців. Залишилось купнути ще щось по президенту, ну і сорт барселонський. Сьогодні купаю мій улюблений сорт, і це сорт вебба цінний. Ось так маю 5 рослинок цього сорту, приблизно так от вони виглядають в рядку. Ця була зрізана на зворотній ріст, і вона з великою вірогідністю в процентів 99 дожене за кілька років, 2-3 роки рослини, які були висаджені разом з нею. Насамперед дам відповідь на питання, чому ми не купаємо саджанці тоді, як людям хочеться садити, як тепло, влітку чи в вересні. Це все просто. Фірма бідна, але чесна. Ну, звичайно, жарт на рахунок фірми. Чому ми не купаємо саджанці? Значить, є в рослини, рослина це значить жива істота, будемо так рахувати, і в неї є свої природні процеси. Отже, лист перед опаданням повинен віддати полісахарид самій рослині безпосередньо. Після цього рослина краще переносить пересадку. Багато друзів скаже, що можна просто обдерти листя і буде досить хороший результат. Результат буде досить хороший, але не гірший результат буде, як листя буде падати ось приблизно так. Прижав і воно впало. Так легенько листя падає, це вже полісахарид пішов в рослину. Вона готова до відділення від материнського куща і пересадки. Безпосередньо, що ж до самих саджанців. Саджанців цього року вдалося отримати кондиційних невелику кількість. Ну, але враховуючи помилки, ми залишимо більше прикореневої порослі, посилимо догляд за саджанцями, щоб на слідуючий рік їх було більше. З деяких причин на слідуючий рік нам буде потрібно більша кількість саджанців. Ну, про причини колись зніму окреме відео. Значить, є рослини, на яких залишена більша кількість прикореневої порослі, є де менша кількість прикореневої порослі на майбутні відводки. Це все зроблено для того, ну так, теж свого роду експеримент. От бачимо, взагалі одненька залишена. По ходу загрібаємо листя, збираємо потрошки і кидаємо їх он в компостну яму. Не спалюємо. З цього буде зроблений за кілька років, рік-два, поживний ґрунт, щоб підживлювати наші рослинки в саду. Значить, Перейдемо безпосередньо до самих саджанців, які нам вдалося отримати. От таким сікатором китайським дешевим ріжем. Цим ми прибираємо, значить, листя в саду. Ну, оце наші так звані дрова, це те все, що нам не потрібно, що залишилось. Ну, тільки прикореневу поросль вже перебили, значить, та, що була видалена, що нам не потрібна. Почнемо з саджанців, таких, скажімо, не кондиція. Досить багато бачимо, з 5 рослин ми назбирали некондиції. Некондицією рахується такий саджанець, в якого вроді і корінь на його розмір нормальний, але саджанець сам як сірник. Може бути саджанець і трошки, скажімо, грубший, але корінь тут ось такий, заслабенько. Значить, людям відправляти такі саджанці, ну, які не мають кондиції, рахую недоцільним. Ну, прикриємо це все вологою ганчіркою, щоб воно тут нічого не завітрювалося, і перейдемо до кондиційних саджанців. Ось так, на мою думку, повинні виглядати саджанці кондиційні. Ну, ось такий корінь. Це я вже рахую нормальним корінням, нормальною кореневою системою, з якою легко працювати. З такою кореневою системою ну, досить тяжко вбити саджанець, якщо в нього, скажімо, така от борода нарощена. В фундукові головне це корінь, і ці всі саджанці з таким корінням, з яким, скажімо, досить легко працювати. Землю я з них не обтрушував, оскільки вони підуть в прикоп. І вдалося нам отримати всього-навсього там в районі 15-20 таких кондиційних кращих саджанців. Звичайно, трошки виручає школка. Щось ми вже відправили школки новим власникам. Там саджанець, звичайно, потужніший. Але ми їх теж в основному считали, рахували як однорічку. Ну, от такий підсумок по саджанцям вебба цінного та й по всім сортам саджанці вдалися цього року, скажімо, не дуже. Ну, об'єму немає. Хороші саджанці були на шедеврі, але там теж не було їх досить багато. Значить, будемо на цьому завершувати відео. Таке осіннє. Хороший день осінній, сонячний. Виходить сонечко, вже треба ховати саджанці, щоб не завітрювались. Всім, друзі, бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!